Вітаю! Тема сьогоднішнього відео – це є персоналізація. Яка може бути персоналізація? На сьогоднішній день в майстерні Sandr є дві техніки персоналізації – це гравіювання та тиснення. Що можна цими техніками зробити на виробі? Ініціали, прізвище та ініціали, ім'я та прізвище. Найпоширеніші зони для нанесення такої персоналізації є зовнішня лицева сторона, можна також і всередині. Далі можна зробити напис. Написи переважно класно виглядають всередині на відділах для карток. Напис може бути будь-який, від побажання до мотивуючої цитати. Третім варіантом є зображення або ж логотип. Можна зробити і гравіювання, і тиснення з фото. Для цього потрібна розробка зображення, після чого є можливість виготовити кліше, якщо це тиснення, або нанести це у вигляді гравіювання на виріб, який ви замовляєте. Рекомендовані зони для зображення фактично будь-де, або на лицевій, або всередині, або на тильній стороні виробу. Як таких критерій немає. Все ж, знову ж таки, повторюся, де вам більше пасує. Отже, давайте більш детальніше розберемо, що таке гравіювання. Гравіювання – це є пропал зовнішнього слою шкіри, внаслідок чого залишаються ініціали, напис або зображення на шкірі. Логічним є те, що випалені зони можуть бути світлішими за колір шкіри. От ми підібралися до другого пункту – це тиснення. Коли ви обираєте персоналізацію тисненням ініціалу, напису або зображення, під вашу потребу виготовляється кліше, яке нагрівається та втискається у матеріал, тобто в шкіру, після чого залишається рельєф потрібної персоналізації. Цей метод можна вважати одним з кращим, оскільки не руйнується структура шкіри, як у випадку з гравіюванням, коли ми її випалюємо. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви зрозуміли різницю між гравіюванням та тисненням.